Всім привіт! Сьогодні знову у нас Audi A чотири, кузов B п'ять і на заміну ричагів передньої підвіски. Значить, для того, щоб замінити ричаги верхньої підвіски, саме верхні, ось вони, два, один і другий, нам потрібно самим першим викрутити ось цей довгий болт, який ось тут. Саме більше він закисає зі всіх болтів на передній підвісці. Тому е, завжди я його викручую першим. Ну і далі так само е, рульовий наконечник. Один болт, звідси один болт зверху. Я вже це все повикручував. І також ось там є болт один, гайка, і з цієї сторони також болт гайка. Ну, з цієї сторони викрутити з задньої нам виходить без проблем, тому що тут доступ є великий, тобто болт сюди нам вилізе. А з цієї сторони в нас проблемка, тому що тут відстань вже до арки досить маленька і болт нам не вийде. Значить, для цього, щоб, для того, щоб зняти нам ось ці верхні ричаги, нам потрібно зняти стойку. Стойка кріпиться ось знизу до ричага одним болтом. І також зверху є три болти, ось один. Ось тут під заглушкою другий. І тут, по-моєму, третій. А ні, ось, ось другий, а ось третій тут. Чи тут, чи тут, я вже точно сам не пам'ятаю. Ну, одним словом, потрібно зверху викрутити нам три ось цих болта. Значить, і зняти стойку до е, низу з верхніми ричагами, перед цим вибивши ось звідси е, на ричагах шаровий палець з самої е, цапфи. Ну і все, приступаємо. І так, вибив я, значить, ці е, верхні ричаги з цапфи на пальцях ось цих. І е, рульовий наконечник я до кінця не знімав, через те, щоб е, цапфа нам не впала до переду, виходить, і не вилетів кулак. Значить, зверху ось, бачимо, є три болти. Один, другий, третій. Тобто вони не під заглушками, я помилився. Тут було ось так от запхано і його просто не було видно. Ну, скажу вам, такі машини приїжджають досить рідко, тому все по пам'яті і не згадаєш, що де є, в принципі, але вже можна по факту подивитися, якщо десь забув. Все, відкручуємо тепер цих верхніх три болта і нижній болт стойки, і знімаємо всю стойку повністю з ось цими двома верхніми ричагами.
І так, значить, зняв я стойку повністю, низ, верх, ось два рычаги в зборі. І для того, щоб її витягнути, відкрутив стабілізатор тут і відкрутив стабілізатор з другого боку, щоб зняти е, натяг з рычагів. Ну і відповідно, е, перед тим як відкручувати стабілізатор, підставив просто ось е, другий донкрат під е, диск сам, щоб вона е, не впало це все донизу, тому що рычаги розбиті і вона може впасти вам, ну як впасти, просто нахилитися і може вилетіти кулак. Щоб цього не було, підставив донкрат для страховки. І все, в принципі, і зняв рычаг акуратно, так, щоб не пошкодити тут пильника, тому що він виходить дуже-дуже впритик. Все, міняємо зараз передні рычаги, ставимо стойку на місце і працюємо далі. І так, рычаги у нас верхні поміняні. І, е, значить, в ідеалі їх правильно затягувати ось ці болти, на, е, коли машина стоїть на колесах. Але оскільки там доступу практично немає, тому е, як я роблю? Спочатку міняю один рычаг, виставляю його на висоту е, старого, тобто новий, і тоді е, міняю другий, відповідно виставляю його вже на висоту першого. Таким чином у нас виходить, що нові рычаги стають в такому самому положенні, як старі рычаги. Все, працюємо далі. І так, стойку ми поставили, зверху ось прикрутили. Всі болти я змащую або нігролом, або на мідну смазку, особливо ось ці ось верхні, тому що вони вкручуються в алюміній і дуже часто там закисає, і потім болти зриваються. Так, тут бачите, також все стоїть, все на місці. І, значить, що ми робимо? Знизу стойку я не прикручую, ось вона вільно. Тоді відкручую ось цей болт нижній, вибиваю ось цю нижню шарову з рычагом. Ну і, відповідно, далі лізу вниз, відвожу трошки стабілізатора. Ну, він так тяжко йде, тут втулки ще нормальні. Відвожу його вниз і відкручую ось цей болт стабілізатора. І тоді просто витягую рычаг. Як бачите, тут проблем нема, в принципі, жодних. Один Єдиний нюанс, потрібно бути обережним з пильником, тому що тут все дуже-дуже близько до нього і є великі шанси його порвати. Все, знімаємо рычаг. Рычаг зняв в зборі з ось цією, не знаю, як вони правильно називаються там, одним словом, тяга стабілізатора. Ця, що кріпить нижній рычаг до е, стабілізатора. Ну і так само буду ставив це все також в зборі, але болти буду затягував вже, коли машина буде на колесах. І ще один важливий момент, не перепутайте рычаги, особливо ось ці маленькі тяги і всі остальні, в принципі, тому що тільки ось цей передній нижній рычаг, він йде одинаковий, що на ліву сторону, що на праву. Остальні рычаги всі йдуть різні. Все, беремо новий рычаг, ставимо, працюємо далі. І так, зняли ми другий нижній рычаг. Ось, бачите, його вже тут нема. Ось старий рычаг. Тут вже він таки добряче виробився. Ці вже резинки всі вони вивалюються. Ось бачите, і так само і шарова. Вона вже собі ходить як хоче. І, е, значить так, випресовував я його, ну, знімав за допомогою ось такого сйомника. І ще один е, важливий момент. Ось цей сйомник. Я маю два таких, ось спеціально взяв, щоб вам показати. Е, тут діаметр, получається, пальця максимальний вісімнадцять міліметрів, а тут двадцять міліметрів. Тобто вісімнадцять вам не піде. Якщо будете робили собі, то шукайте такий сйомник з діаметром ось тут, щоб палець пролазив двадцять міліметрів, це як мінімум. Тому що менше він вам не зайде. І збивається він дуже-дуже тяжко, вони саме більше закисають ось ці пальці ось на ось цих рычагах, бумерангах, як їх ще називають. Це є е, передній рычаг, задня сторона. Також, коли будете працювали з отаким сйомником, будьте обережні, тому що він може вистрілити і дати по зубах легенько. Тоді буде зовсім неприємно. Можна тут накручувати гайку наверх, щоб він не вистрілив, але виходить, мені ось цієї висоти самого е, сйомника не хватило, щоб вкрутити гайку. Тобто без гайки він зайшов якраз добре. З гайкою він вже не заходив мені. Тому я знімав його без гайки.
Ну, рычаги будуть і так, і так викидалися, то, в принципі, тут навіть якщо пошкодити різьбу, то нічого страшного. Ну, хіба ще, якщо хочете зберегти різьбу, то тоді знайдіть гайку таку, щоб накрутилася сюди, або візьміть більший трошки сйомник. Ось так, в принципі, ставимо тепер новий рычаг. Ставимо новий рычаг і е, ставимо нові болти. Також ось тут до всього йдуть в комплекті нові болти. І рычаги в нас фірма Камока, Польща. Ось є номер. Це є комплект передніх рычагів Audi A чотири B п'ять кузов. Ну, якщо не забуду потім, то е, пофоткаю вам або напишу в описі номера всіх рычагів окремо. Або так само можна по ось цьому номеру подивитися, що в нього входить в цей комплект, і е, знайти необхідну вам деталь. Так, поки що все, працюємо далі. І так, ходова вся зібрана, рычаги поміняні. Одна сторона, друга сторона, верхні також замінені. І, е, значить, тепер ставимо машину на колеса. Я ставив на довбеньки, щоб вирівняти її. І е, тепер це все буду знімав, ставлю машину на колеса. І тоді вже затягую е, болти рычагів ось цих передніх і, і заднього рычага також, також болти е, стабілізатора. Це все затягується на опущеній машині, коли машина стоїть на колесах в нормальному положенні. Все, на це, на цьому все. Всім дякую за увагу. Номера запчастин залишу в, в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, кому що цікаво, питайтеся. З радістю відповім на всі запитання. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.